Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з малювання. До нас у гості завітав художник Олівець. Він приніс нам подарунок. Що це? Правильно, це коробка з олівцями. Запросимо їх познайомитися з нами. Погляньте, які вони красиві, блискучі, довгасті, ребристі. У коробці багато олівців. Усі вони однакові за розміром і формою, проте різняться за кольором. Візьмемо олівець червоного кольору. Якого кольору олівець? Так, червоного. Погляньте, як правильно тримати олівець. Два пальчики тримають, а третій зверху допомагає. У нас на аркушу паперу намальована мишка. Давайте сховаємо мишку від кішки. Покладіть одну руку на аркуш паперу. Лікоть має лежати на столі, а другу з олівцем запросимо сховати мишку. Водимо олівець по аркушу паперу в напрямках вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Легенько, помірно натискуючи, адже якщо дуже сильно натискати, олівець може зламатися, папір порватися. Ось тепер мишку ми сховали, її не видно. А щоб пальчики відпочили, зробимо пальчикову вправу. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гулять. Погуляли, погуляли і ще трішки пострибали. Став тут дощик накрапать, стали пальчики тікать. Подякуємо художнику олівцю за цікаву зустріч з його друзями-олівцями. Покладемо олівці у коробки на місце, закриємо будиночки з олівцями. Ми веселі олівці, наче сонця промінці, по папері помандруєм, все, що хочеш, намалюєм, тільки нас не розкидай, а в коробочку складай. Сподіваюсь, малята, вам сподобалось заняття і вам було цікаво. А мені час з вами прощатися. До побачення, малята!